Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Знаєте, що насправді дуже важливим є у відносинах, у будь-яких відносинах, у відносинах, де присутні двоє. Це або дружні, подружні, родинні, бізнес, робочі відносини. Це важливим є діалог. Вести діалог, вміння вести діалог, насправді це мистецтво. А з іншої сторони, якщо подивитися, вести діалог – це дуже просто. Через призму якихось власних хвилювань, якихось побоювань власних, ми не вміємо вести ці діалоги. Тому що ми хвилюємося, чи нас зрозуміють, чи нас так почують, чи нас почують саме те, що ми хочемо сказати. Нам же ж легше прийти і там запитати там, у там, колеги, там, у сусіда, у якоїсь другої коліжанки там, чи ще в когось. Легше запитати, так що він там думає відносно тої ситуації, ніж прийти і сказати: слухай, друже, ти знаєш, мені там щось незрозуміло. Тому, знаєте, самий крутий варіант, який ви можете робити, не фантазуйте, не уявляйте, а йдіть і запитуйте. Тому що в діалогі завжди є двоє. Так як і в будь-якій ситуації є двоє. Може бути троє, четверо, неважливо. Але де є двоє, там має бути діалог. Так що не уявляємо, не фантазуємо, а розмовляємо.